Ми молимось та не каємось. Ми втомлені і замучені. Ми боремось, не зрікаємось, хоч серце украй замучене. Не кожного дня трапляється, коли не будильник будить, а голос. Війна починається, ракети летять і пулі. Ми молимось та не каємось, підтримуємо цитатами. Ми пишемо ім'я Господа, а нижче слова із матами. Ми молимось та не каємось, все більше бажаєм мстити, і серце кипить в ненависті сильніше, ніж прагне жити. Ми плачем, благаєм Господа заради дітей, що борються. Вони помирають, чуєте? Бо ми, не каючись, молимося. Не ми стоїмо, де вибухи, не в нас зараз цілять танками. Нам легко когось підтримати, коли ми із цілими хатами. Та те, що вірші ще пишуться, що дихають наші воїни, великій Господній милості, для того, щоб ми з тобою не слухали голос відчаю, а вийшли духовно зрілими, озброєними молитвою за нашу одну країну. Ми з Господом переможемо, та тільки коли покаємось у тому, що було зроблено, хоча би собі зізнаємось. Ти знаєш, що Божі діти – це ті, які чинять правду, це ті, що живуть побожно, не тільки у свято, завжди. Я якось не уявляю, що Божа дитина в злобі, бо кожне дитя, як мама, вони неймовірно схожі. Якщо сам Господь твій батько, то як же тоді пояснити, що ти проклинаєш матом, а він вчить, щоб свято жити? Ми молимось та не каємось. Та всі ми бажаємо жити. Давайте ми об'єднаємось для того, щоб всі молитви були перед Богом чистими, були перед Богом щирими. Війна – це нам час, щоб вчитися, любити, цінити миром. Я вірю, що все закінчиться, коли українським голосом ми будемо щиро каятись, а потім всім серцем молимось.